Наскільки вдало наша оборона, протиповітряна оборона відпрацьовує ці російські сили і, знову ж таки, скільки ще вони мають запасу для того, аби вдарити? І от таке вже питання виникає, а коли очікувати цей наступний масований удар по інфраструктурі?
Ну, по-перше, треба налаштовуватися, що удар може бути і сьогодні вночі. Кожну наступну ніч вони можуть вдарити. І, до речі, ну, все до цього йшло. Була репетиція, вони продемонстрували. Ми знали, що вони накопичують ракети. І, в принципі, я скажу, що оцей ракетно-шахедний удар, який був здійснений, ну, ми відда- вдало відбилися. Судячи з тої кількості ракет, що були збиті, і е, дрони, безпілотники, які були збиті, то я скажу, що, в принципі, при той щільності, яка є на сьогоднішній день, наше П П О спрацювало дуже добре в плані, в плані захисту території. Неможливо все на сто відсотків відбити, збити, особливо у нас, коли ми нарощуємо ще сили і засоби. Ну, тим не менш, ефективність була доволі, доволі висока.
Угу. Добре, ще я думаю.
А що стосовно, да, що стосовно можливості, ну, скажу так, деякі джерела в Російській Федерації на сьогоднішній день повідомляють, що в Росії, ну, принаймні, вони використали приблизно до двадцяти відсотків наявного запасу ракет.
Так.
І такі, на такі, таких ударів вони можуть здійснити за, по залишкам ракет, можуть здійснити чотири, ну максимум п'ять. Якщо, якщо підряд без відновлення і без перерви робити, робити такі ракетні, ракет, масовані ракетні удари.
Угу. Низка експертів схилялись до думки, що такий масований удар буде саме при стійкій мінусовій температурі. Таку температуру, відповідно, ми не побачили, а удар відбувся. Чим це було спровоковано? Чому саме зараз? От таке просте питання. Це має якийсь саме політичний аспект?
Думаю, що так. Думаю, що знов ж таки тут політика керує, керує військовими. Дивіться, ну, якщо так сопоставити останні події, дзвінок Шольца Путіну, в якому він висловлює колективну думку Заходу, припинення вогню і вивід російських військ з території України. Потім розмова з Трампом. Ну, Росія заперечує її, Білий дім так помовчує, була чи не була, але коментарі були, що Трамп попросив Путіна не ескалувати, не ескалювати цей конфлікт. Путін що робить? Путін спочатку Робить рекордний шахедний удар сто сорок п'ять дронів, а потім через декілька, через там добу наносить масований ракетно-шахедний удар, по, демонструючи тим самим, що він не збирається зупинятися, зупинятися і не збирається домовлятися на інших условіях, крім своїх. Далі ми з вами спостерігаємо е, погодження Сполучених Штатів Америки на нанесення е, ракетних ударів на всю глибину досяжності американських ракет, які нам е, передавалися і будуть в наступному е, передаватися. І зараз, я так розумію, світ очікує відповідь від Російської Федерації, як вони відреагують на такий крок Заходу.
Угу. Добре, давайте тоді поговоримо про ракети Таурус. І так вже трошки будемо зачіпляти тему того, що нам дали а, дозвіл бити по російській території. І знову ж тут багато цих «але», які ми з вами спробуємо визначити, що ж саме мається на увазі. Але давайте почнемо з міні-таурусів. Ця новина також заполонила певною мірою телеграм-канали. Кількість чотири тисячі ударних дронів, кажуть, що Німеччина готує для України саме цих міні-таурусів. Ну і якщо тут вже в назві є саме частинка назви цієї ракети «Таурус», то також додам іще одну новину, де міністр оборони Німеччини каже, що «Таурус» не змінили б ситуацію. І от коли я чую такі заяви, коли а те озброєння вам не дуже то й потрібно, воно не сильно там вплине на ситуацію, ну так ви дайте нам це озброєння і ми подивимось. Так було і про літаки еф шістнадцять, я згадую, що також говорили, ну а що вам там ті літаки, вони там сильно ситуацію не змінять. А ми бачимо, що дійсно є певний вплив. Тож давайте спробуємо пояснити, що це за чотири тисячі таких міні-таурусів, що взагалі з таурусами, коли отримаємо і чи дійсно вони не вплинуть на ситуацію.
Будь-яке озброєння вплине на ситуацію, а тим більше, а тим більше, яке може наносити вогневе ураження ворогу. Ну, допустимо, дрон несе там п'ятдесят, ну максимум сімдесят кілограм вибухівки. Окремі дрони дальнього радіусу дії, от, які ми застосовуємо, вони можуть нести там триста вісімдесят кілограмів. Я маю, я маю на увазі повітряні дрони. От, а от це можна порівняти ще з ракетою триста вісімдесят кілограмів. А от п'ятдесят-сімдесят кілограм проти трьохсот кілограмів там, або чотирьохсот кілограмів вибухівки, яку може нести Шторм Шедоу чи Таурус, от, ну, тут ні в якому, ні, ні в які порівняння не йде. Єдине, що на сьогоднішній день все ж таки крилаті ракети, вони є більш доступною ціллю для систем П П О, в тому числі і Російської Федерації. Бачите, о, треба зміщувати акценти в бік балістичних ракет. Їх, їх важко перехопити, причому на сьогоднішній день в Російській Федерації, ну, принаймні, немає такого, навіть п'ятдесят відсотків комплексу, який би давав, перехоплював з таким коефіцієнтом, перехоплював балістичні ракети. Так що нам би було в нагоді будь-яка ракета, хоч Таурус, хоч Storm Shadow, хоч Скальп, хоч е, е, Атакмс. Ну, а, а від Томагавки так взагалі не, не варто відмовлятися, якщо запропонують. Що запропонувала Німеччина? Та, до речі, там по Таурусам проблема в тому, що Німеччина сама не робила великого замовлення цих ракет. А от е, є ліцензія у Північної, Південної, точніше, вибачте, Кореї, є ліцензія на випуск ракет Таурус. І, до речі, вони буквально декілька тижнів тому проводили випробування цієї ракети. Так що, якщо отримати дозвіл від Німеччини, то можна розраховувати, що е, Південна Корея може їх поставити на потік, і ми можемо їх отримати в достатній, в достатній, в достатній кількості.
Угу.
Но, е, так, вибачте. Що стосується міні-Тауруса, то це не ракета, це безпілотник, який, який має, до речі, це новітня розробка Німеччини, його теж немає великої кількості на, в залізі, тобто виробленого, його можуть поставити на конвейер і почати, почати виробляти. Тобто підприємство провело іспити і готове до серійного випуску. І готове з таким розрахунком, що якщо зараз буде держзамовлення на їх закупівлю, то вже в грудні ми получимо першу, перші сотні цих, цих дронів. І дальність цього дрона, говорять, що вона в чотири рази більше, ніж у Тауруса. Т Т Х немає в відкритому доступі, скільки вибухівки. От тільки сказано, що дальність чотири рази. Таурус п'ятсот шістдесят кілометрів. На чотири помножили, це, це більше двох тисяч. І ще одна особливість цього дрона, міні-Тауруса, в тому, що він має штучний інтелект і він незалежний від зовнішніх факторів. Я так розумію, що він може летіти в режимі офлайн, тобто він завантажує карту польоту і пішов. І плюс машинний зір може допомагати цьому дрону розпізнавати ціль на, на місцевості. Тобто, то, тобто він високоточний, і йому в, то, в такому випадку йому РЕБ противника взагалі не, не, не може зробити ніяких перешкод, тому що в нього немає прийому зовнішніх сигналів. Може бути такий варіант. Mm-hmm. От, так що для нас, а чотири тисячі, я вам скажу, що це дуже багато. Згадайте, з чого починала, починав наш ворог, Російська Федерація. Перший контракт з Іраном був на тисячу сімсот дронів. Потім його збільшили до двох тисяч чотириста, а сьогодні, ну, за скільки там, за два місяці там шість тисяч дронів вони застосували по, по нашій території. Ну, правда, не всі шахеди. Там може бути до п'ятдесяти відсотків Підробка, подделка, ми його називаємо, і богема. Це фальш-дрони, на яких немає вибухової речовини.
Угу. Добре, зрозуміло. Давайте підійдемо до теми дозволу, який вчора так нас всіх порадував. Правда, тоді він ввечері був показаний саме з ЗМІ, тобто це не було офіційне якесь підтвердження. І вже тоді якісь пішли такі неоднозначні новини, то начебто Франція, Німеччина підключились. Сьогодні все почало якось так потроху спадати, перегортатися. Начебто хтось і підключився, але не так, як треба, а хтось не підключився, а хтось ще думає. І взагалі це не про всю територію, а про Курську область. А яку структуру зараз має оця вчорашня новина, яка нас так всіх порадувала? А, говориться зараз про фальшстарт наших радощів, або все ж таки це більше про туман війни? Тобто все добре і все буде як належне, але просто от трошки плутаються карти, так би мовити.
Скажу так, ну, карти запутали самі засоби масової інформації. Я теж довго розбирався з цим і нарешті повідомлення це пішло від прес, прес-служби канцлера Шольца. Це офіційне повідомлення про дозвіл. Там не було обмежень в цьому повідомленні, в оригіналі немає жодних обмежень, сказано тільки, що Сполучені Штати висловили зняття обмежень стосовно застосування американських ракет по території, по території Російської Федерації. От приблизно так звучало. Ну, я не, не, не цитую, а приблизно, приблизно так звучало. А далі все, все пішли розносити ЗМІ. В кінці кінців, сьогодні зранку ми вже там чули, що і тільки по Курськ, в Курській області. Е, ні, е, прес-служба канцлера Німеччини дала офіційну заяву, що такий дозвіл е, отриманий від Сполучених Штатів Америки. Стосовно реакції самої Німеччини і Великобританії, е, точніше Франції і Німеччини. Німеччина, до речі, доповнила тим, цю інформацію тим, що дає нам чотири тисячі міні-таурусів сьогодні. А от Британія і Франція, ну, офіційної позиції я, чесно кажучи, не бачив досі. Хоча раніше вони висловлювали свою згоду на те, щоб Скалп і Шторм Шедоу могли летіти на територію Російської Федерації. Тоді ж дали, чекали, очікували всі дозволу від Сполучених Штатів. Я нагадаю, що сьогодні ж саміт джі двадцять, і, до речі, на полях саміту саме і Макрон, і прем'єр-міністр Великобританії Повинні були піднімати, вони про це офіційно заявляли, вони повинні були піднімати питання перед Байденом стосовно саме надання цього дозволу. Так що цілком імовірно, що або сьогодні до ночі, або завтра зранку ми можемо почути і офіційну позицію Білого дому стосовно цього, цього питання. Надія така е, існує. Тепер головне питання постає, е, коли і скільки нам дадуть цих ракет.
Угу, угу. Ну, як завжди, як завжди, бо деякі вже видання кажуть, що це буде вже клопіт Трампа і що він відреагує зовсім інакше. Ну, такі теж меседжі є.
Ну, скажу вам так, що там не, не стільки клопіт Трампа. Чому? Тому що справа у тому, що вони ж до двадцятого січня хочуть поставити нам на залишившися дев'ять мільярдів доларів кількість озброєння. Причому там основна маса озброєння йде по програмі пі ді ей. Це означає зі складів Пентагону. Тобто це пряме постачання, не треба очікувати виробництва. І тут, я думаю, що якщо такий дозвіл буде отриманий, то цілком імовірно, що можливо підкоригувати якусь заявку і там замість, допустимо, якихось, якогось військово-технічного майна включити туди це, саме ці ракети, щоб не чекати вже рішення Трампа стосовно, стосовно дати, не дати ці ракети.
Угу. Добре, і хотів би вас спитати щодо артснарядів, що зараз відбувається, бо от а, є повідомлення про те, що Зе Се У зараз отримують вдвічі менше артснарядів, ніж потрібно. Про це каже заступник командувача ракетних військ і артилерії Зе Се У. Ну і в дефіциті артилерія наша працює весь цей час. Це абсолютно не секрет. Ми бачили ініціативи з Чехії про ці артснаряди більше мільйона штук, які вже начебто були поставлені. І все одно е, більшість пострілів була у російської сторони. Хоча деякою мірою там іноді доходило, умовно кажучи, до паритету, але ми бачимо, що проблема комплексна і системна. І от цікаво, що зараз відбувається в, пита- в питанні артпострілів.
Ну, ситуація, на жаль, залишається а, не, не на нашу користь. Незважаючи на те, що Європа до кінця року обіцяє нам там півтора мільйона боєприпасів і потім далі мільйон в рік, а може навіть і півтора мільйона, якщо вони вийдуть на такі обсяги виробництва. От, до, по ініціативі е, чеського президента до кінця року ми повинні отримати вісімсот тисяч. Ми отримуємо зараз, наскільки я пам'ятаю, він казав, що ми будемо отримувати по сто тисяч на місяць. І до кінця року повинно бути вісімсот тисяч. Це влітку була така заява. От. Е, ну, на жаль, на жаль, е, потреба фронту набагато більше. Набагато більше. І з одного боку ми отримуємо артилерію на сьогоднішній день, от навіть там, допустимо, чешські дані, Дана, вже з'явилася самохідна артилерійська установка в наших, в наших рядах. Плюс дивишся, от в ті пакети допомоги там іноді проскакують це артилерійські системи. Ну і потреба в боєприпасах, вона зростає в зв'язку з інтенсивністю бойових, бойових дій. Тому наша артилерія знов е, іспитує дефіцит. По наших боєприпасах дуже мало інформації, і наскільки сьогодні наші потужності покривають потреби Збройних сил, сказати, ну, взагалі майже неможливо. А от по західним партнерам, ну, скажу так, що мало. Ну, якщо Росія за, за неповних два роки отримала шість мільйонів боєприпасів тільки від Північної Кореї, це шістдесят відсотків того, що вони отримують на сьогоднішній день. Плюс своїх там мільйона два вони виробляють, плюс і інші держави там їм постачають. Так що я вам скажу, що там потреба, ну, раз, рази в три. Ну, точніше, не потреба, а наявність десь в два-три рази більше, ніж у нас.
Так. Пане Олег, я вам дякую за огляд ситуації. Спасибі, що приділили час і долучайтесь до нас знову. До зустрічі.